Друзі, привіт! Ви вже знаєте, за кого будете голосувати у 2026 році? Тому що вибори вже на порозі. А я з нетерпінням чекаю, коли вже побачу ось ці їхні передвиборчі програми, щоб надати такий юридичний аналіз і такий юридичний коментар ось цих їхніх обіцянок, щоб на цей раз у громадян було набагато більше розуміння, що взагалі юридично корисно, що можливо взагалі здійснити, а що нахабний популізм, аби дірватися до влади і сидіти там необмежено. Дуже багато лунало критики, скепсису та різноманітних заяв. Там Веніславський, зокрема, такий, знаєте, він прихильник того, що не можна проводити вибори під час дії воєнного стану, і постійно це зазначав. Натомість я завжди говорила, що Конституція не містить слова «неможливо», особливо коли президент вже прострочив свій строк сидіння на Банковій. Чому вони верещали ось весь цей час, що це неможливо? Тому що ж є ж закон про воєнний стан, є виборчий кодекс, і там є така заборона. І відповідно цим вони і пояснюють продовження строку своїх повноважень, що це абсолютно легітимно. Але якщо щодо Верховної Ради там є ще нюансик щодо продовження строку повноважень Верховної Ради до моменту, як буде обрана нова, під час дії воєнного стану, то щодо президента у Конституції прогалина. Але тепер вже президент України звітує не тільки американським ЗМІ, нарешті він вийшов із заявою до людей, які його обирали. Давайте послухаємо, що він сказав.
Сьогодні я говорив з представниками Верховної Ради України. Ми говорили предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України. Якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. І це буде.
Отже, президент звернувся до Верховної Ради, щоб парламент розробив відповідні зміни до законодавства. І я, друзі, підтверджую те, що хоча і на рівні Конституції проведення виборів під час дії воєнного стану не забороняється, однак на рівні законів і ось цей виборчий процес неможливий під час воєнного стану як юридично станом на сьогодні, так і організаційно. І якщо законодавство не змінити, то такі вибори легко можна буде визнати нелегітимними. Тут такий важливий нюанс: виборче законодавство під час дії воєнного стану насправді можна змінювати, як і будь-яке інше, чого не скажеш про Конституцію. Тому для того, щоб провести ці вибори під час дії воєнного стану, я на цьому акцентую, Треба змінити закони. Або, якщо вони не бажають змінювати закони, то потрібно скасувати тоді воєнний стан. І цей, насправді, варіант найменш такий вирогідний та й найменш зручний, я би сказала. Заступник Арахамії Корнієнко зазначив, що у парламенті зараз немає жодних чернеток. <laughs> Але давайте скажемо чесно, невже там всі такі профани, що геть не можуть навіть і чернетки підготувати? Я, звісно, що не можу їх думки прочитати, але юридично я, звісно, що бачу, що вже потрібно змінити. По-перше, необхідно внести зміни до закону про правовий режим воєнного стану, а саме до статті 19 цього закону, як мінімум, яка і встановлює ось цю заборону. Відповідні дублюючі положення є і у Виборчому кодексі. Тому, по-перше, що треба як основу підготовки цих виборів, це внести ось ці зміни щодо цих заборон, або їх скасувати, або внести відповідні такі спеціальні положення, які будуть якраз і регулювати цей процес під час воєнного стану. По-друге, вибори потребують фінансування, і це не секрет, що це дуже велике фінансування. А що там у нас з державним бюджетом відбувається зараз? Звісно, що <laughs> потрібно це закласти у державному бюджеті, а це не маленькі витрати, як ви розумієте. Якщо там міжнародні партнери посприяють, то звісно, що гроші знайдуть. По-третє, Зеленський та парламентарі зазначають, що потрібні міжнародні гарантії безпеки. Ось тут, друзі, для того, щоб ось ці гарантії безпеки не визнавались там як спроба, наприклад, втручання у виборчий процес, це також має бути прописано на рівні національного законодавства. І ось ці всі пункти, які я щойно сказала, це насправді найпростіше, базове і найпростіше, що можна організувати хоч зараз, аби була політична воля. А найскладніше, що потребує також і змін до законодавства, це якраз питання організації проведення ось голосування, організації обліку усіх громадян, виборців, які наразі є і за кордоном, і ВПО, і у зоні бойових дій. І от якраз цей депутат Корнієнко і окреслив як ключові питання саме питання виборців за кордоном, які не захочуть повернутися в Україну, що логічно, під обстріли, щоб проголосувати. А умови для участі в виборах військових на фронті, це дуже важливо, яких налічується сотні тисяч. Також можливість участі військових як кандидатів, питання ВПО і реєстру виборців, і питання, звісно, що критерію безпеки, проведення чи не проведення виборів та відкриття ось цих ось виборчих дільниць. Взагалі, от такої великої кількості громадян України, які мають право голосу, за кордоном ніколи ще офіційно не було, як зараз. Але багато цих громадян можуть насправді прийняти участь у цьому голосуванні і мають таке бажання.
Законодавством України передбачена можливість створення закордонних виборчих округів та визнання такого голосування з боку ЦВК. Але враховуючи, що кількість виборців за кордоном дуже значна, експерти зазначають, що фізично це буде дуже складно опрацювати. Тому я не виключаю, що ось ця ідея проведення виборів через Дію, з якої там багато хто насміхався, ну вона реально стане можливою. І це буде насправді краще, ніж позбавити права проголосувати громадянина України. Я не виключаю, що можуть ввести і певні обмеження. Про це я також ще рік тому зазначала. Пов'язані якраз із військовим обліком та порушенням правил військового обліку, як вони це зробили щодо паспортів. Ну це взагалі такий негативний сценарій, але він теж можливий. І знаєте, щось я не бачила, ось коли почалася ця історія з паспортами і порушеннями правил військового обліку, з Резерв Плюс, усіми незаконними постановами Шмигаля, щось я не бачила жодного тиску та критики ось цього процесу, обмеження прав громадян з боку ЄС, щось я не чула критики з боку комісара Ради Європи по правам людини, щось я не бачила критики з боку Вашингтону щодо того, що наші чоловіки не могли отримати паспорти. Всі мовчали. Але ми будемо сподіватися, що для ось цих так званих стратегічних партнерів з Вашингтону, про яких говорив Зеленський, буде важливо отримати реальний рейтинг та реальне голосування. А тому будь-які обмеження у виборчому процесі щодо чоловіків, щодо військового обліку точно не сприятимуть законності, прозорості проведення таких виборів. А що думаєте ви, друзі? Напишіть обов'язково в коментарях. І якщо було цікаво та інформативно, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.